Друзі, вітаю! Часто, коли ми займаємось плануванням, то одна із основних проблем – це яким чином оцінити складність задач. Ми маємо багато різних задач в проєкті, ми маємо декілька членів команди, але при цьому ми не знаємо, яким чином ми можемо оцінити складність задачі, яким чином розподілити ресурси. Тому для того, щоб розподілити задачі, для того, щоб оцінити складність виконання, можна застосувати такий прийом, як покер планування. І за допомогою цієї оцінки ми можемо визначити, наскільки ця задача складна і як розставити пріоритети. Для цього ми можемо скористатись таким інструментом, як Planning Poker онлайн, і за допомогою його можна організувати в режимі реального часу задачу. Але давайте з вами подивимось, в чому полягає логіка. Зараз я створю гру, і тут я називаю гру створення запуск проєкту. При цьому ми бачимо, що ми можемо обирати різні оцінки. Отже, яка є методика? Ми роздаємо кожному члену команди віртуальні карти. Ми оголошуємо задачу і просимо учасників порозмірковувати, наскільки вони оцінюють цю задачу, наскільки вона є складною. При цьому, якщо це оцінка там нуль, половинка, один, то це означає, що ця задача, на думку члена, достатньо є простою і вона не заслуговує виділення якихось окремих додаткових ресурсів. Вона є елементарною, її, можливо, навіть не варто включати як одну із стадій проекту. При цьому оцінки вже п'ять, вісім – це є суттєві оцінки, над якими варто думати, варто оцінювати. При тому оцінки, які вже п'ятдесят п'ять, вісімдесят дев'ять і більше, це ті задачі, які, на думку члена команди, є важко вирішуємими, можливо, навіть нереальними. У якості оцінок може бути застосовано або розподіл чисел Фібоначчі, або це може бути певна модифікація, коли у нас є там проміжні якісь середні, це там ступінь двійки, або це там розміри футболок, тобто можна було використовувати достатньо різні карти. При цьому можна створити свою. Але логіка полягає в тому, що на першому етапі ми кожному члену команди пропонуємо подумати над складністю задачі. Коли проходить час, ми пропонуємо відкрити карти і починаємо дивитись оцінки. Якщо учасники більш-менш виставляють однакові оцінки, то ми зголошуємося і вважаємо, що цей етап, що один член команди, наприклад, цій задачі ставить оцінку одиниця, а інший член команди ставить п'ять, тобто він вважає, що ця задача потребує певних зусиль та ресурсів, ми просимо кожного члена команди аргументувати свою думку. Після цього ми знову пропонуємо, щоб члени команди переголосували, щоб прийти до певного розуміння, наскільки ця задача є складна. За допомогою покеру планування ми можемо створити гру, і зараз ми бачимо робоче поле, і надіславши посилання, ми можемо надіслати посилання, можна його скопіювати і надіслати. Це поле я створюю задачу. Наприклад, коли ми створюємо проєкт, я пропоную е, одну із стадій у виконанні проєкту – це реєстрація інтелектуальної власності на розроблений продукт. І натискаю «Зробити». І таких задач може бути достатньо багато. І тут я повинен оцінити. І я вважаю, наприклад, три. Якби ще ми зараз з вами в режимі реального часу грали би в покер, ви би доєднались і виставили би свою оцінку. Але я граю сам.
Але якби у мене попросили, чому я вважаю, що ця задача потребує зусиль, але не достатньо складною, я кажу, я маю досвід в реєстрації інтелектуальної власності, я знайомий з нормативною базою, але при цьому я розумію, що це потребує саме часових витрат, що є висока доля вірогідності, що доведеться перероблювати заявку, що це не завжди швидкий процес. Тому за допомогою покеру планування ми можемо визначати складність задач. Якби ще хтось інший голосував, то коли всі б надіслали свої карти, тут відображається, я натиснув би «Скрити карти» і я побачив би оцінку. Тобто я яким чином оцінюю складність цієї задачі. Таких стадій, таких етапів може бути багато. Якщо вас це відео зацікавило, то запрошую до нових зустрічей та до вподобання цього відео. Друзі, до нових зустрічей!